Січень, 2025 рік. Одеська область, Україна.
Зорі вночі горять так ясно, Божа любов для нас прекрасна, діти люблять різдвяну мить. Христос народився, знає світ. В темряві свіча палає Його ім'я. Ми прославляєм добро і мир Він нам несе, Його любов завжди веде. Подарунок від Ісуса, я з тобою обіймуся, порадіємо ми разом. Різдво прийшло у вашу хату.
Я так хочу вас всіх обняти.
Дякую, що ти збирав мені подарунок.
Ми з тобою такі щасливі, наші очі знов зустрілись, в серці мир, добро і радість, бо Христос надія наша. Знову, знову вас вітаєм. Ви прекрасні, ми це знаєм, з Різдвом Христовим вас вітаєм. Подарунок від Ісуса, я з тобою обіймуся, порадіємо ми разом. Різдво прийшло у вашу хату.
Проєкт «Подарунок від Ісуса» – це проєкт від благодійної організації «Місце зустрічі». В цьому проєкті приймають участь волонтери, церкви з України та за її межами. Наша ціль – прийти в сім'ї до дітей, які відвідують наші клуби, аби привітати з святом Різдва, співати різдвяні пісні, дарувати дітям подарунки від імені Ісуса Христа та нагадати, для чого Ісус прийшов на землю.
Цей праздник Різдво – це одне із найкращих ідей Ісуса, яка дає мені можливість радіти і дає мені сенс жити далі.
Я в цьому проєкті, щоб подарувати радість дітям і нагадати їм про Різдво Христове.
Сьогодні Ісус Христос вас чує, і Він може вам допомогти. Якщо ви не проти, ми можемо за вас помолитися. Господи, захисти їх від всякого зла, яке можливо проти них сьогодні, яке розвиває їхню віру, знесилює їх. І сьогодні вони розчаровані. Ми просимо, потіш їх і благослови. Амінь.
Амінь.
Для нас Різдво – це народження Христа.
Без Христа то не маємо ніякої надії. А в ньому ми маємо цю надію. Навіть якщо і смерть, то ми маємо вічне життя і спасіння. І хай це буде радістю для нас.
Різдво – це для мене дуже велике свято. Свято, тому що народився Спаситель. І народився він для того, щоб спасти мене і кожного з нас.
Хай вас Бог теж благословляє і несіть далі людям радість. Це сильно приємно, я кажу, що від вас це сильно приємно. Дякую.
Я хочу сказати дітям, що Ісус їх дуже любить.
Дякуємо Ісусу за те, що Він народився.
Запрошуємо доєднуватись до нашої, так сказати, традиції.
Подарунок від Ісуса!